Успіх – це не лише про силу волі, плани чи правильні дії. Справжній прорив стається тоді, коли включається кооперація. Є два рівні кооперації. Перший зовнішній – це співпраця між людьми. Коли ви об'єднуєтеся з тими, хто мислить у тому ж напрямку, з'являється особливий стан. Його називають надсвідомістю або надрозумом. Це більше, ніж просто командна робота. Це коли декілька людей створюють щось, що ніхто з них не зміг би створити сам. Ваша енергія починає підсилювати одне одного. Ви стаєте сильнішими разом. Уявіть собі бізнес-колектив або творчу групу, де кожен доповнює іншого, стимулюючи інновації та розвиток. Саме така кооперація дозволяє будувати міцні зв'язки та рухати світ вперед. Але є ще один глибший рівень – внутрішній. Це кооперація між вашим свідомим і підсвідомим розумом. Поки свідомість аналізує, думає, сумнівається, підсвідомість просто виконує. Вона формує реальність на основі того, що ми в неї закладаємо – наших думок, переконань, емоцій. Давайте порівняємо це з побутовою ситуацією. Коли ви лягаєте спати з наміром прокинутись точно в певний час, ваше свідоме бажання настановлюється у підсвідомості. І що дивно, наступного ранку підсвідомість вас розбуджує саме в заданий момент. Це простий експеримент, який демонструє, як працює цей внутрішній механізм. Щоб краще зрозуміти, як дві форми кооперації працюють разом, поглянемо на нашу нервову систему. Цереброспинальна система керує свідомими процесами, відчуттями, рухами, мовленням. Це наш рятувальний щит, який активізує волю і логіку. Симпатична система відповідає за автоматичні процеси – травлення, регенерацію тканин, життєві функції, які працюють без нашої участі. Це система підсвідомості, яка забезпечує стабільність і базові функції. Між цими системами існує мостик, блукаючий нерв. Він поєднує діяльність мозку з роботою органів, дозволяючи процесам, що виникають в підсвідомості, впливати на свідомий розум і навпаки. Цей механізм можна порівняти з тим, як співпрацюють наші особисті зусилля та глибокі внутрішні процеси для досягнення цілі. І от коли ці дві сили починають працювати разом, не навпаки, не в конфлікті, з'являється магія. Мислення стає чітким, інтуїція – гострою, дії – точними, а результати – неминучими. Це перший крок до справжньої сили.
Перший до справжнього успіху. Поглянь на великих лідерів. Ілон Маск не будує ракети сам. Він об'єднує інженерів, дизайнерів, мрійників. Опра Вінфрі стала іконою, бо зібрала команду, яка розділяє її бачення. Жоден геній не досяг вершини наодинці. Вони створюють команди, де кожен додає свою унікальну іскру. Візьми, наприклад, круту кав'ярню. Бариста готує еспресо, менеджер керує запасами, маркетолог розповідає світу про цей смак. Один не впорається, але разом вони створюють місце, куди ти повертаєшся щодня. Або подумай про футбольну команду. Воротар, нападник, тренер – кожен має роль. І лише разом вони здобувають кубок. Це закон природи. Бджоли будують вулик, вовки полюють зграєю. Навіть твій смартфон – це результат тисяч людей, які об'єднали ідеї, навички, зусилля. Співпраця – це не слабкість, а надздібність. Google провів багаторічне дослідження, щоб з'ясувати, що робить команди ефективними. Виявилося, що ключ не в талантах чи досвіді, а в психологічній безпеці. У командах, де люди відчувають довіру, вільно діляться ідеями та не бояться помилок, народжуються найкращі рішення. Наприклад, команда Google Cloud використовує регулярні мозкові штурми, де кожен може запропонувати ідею – від інженера до маркетолога. Це дозволяє створювати продукти, як Google Maps, які змінюють світ. Pixar створив унікальну систему Braintrust – групу режисерів і сценаристів, які регулярно збираються, щоб обговорити проекти. У цих зустрічах немає ієрархії. Кожен може критикувати чи пропонувати ідеї. Наприклад, під час роботи над «Історією іграшок 3» Braintrust допоміг перетворити сирий сценарій на шедевр, додавши емоційну глибину. Ця синергія дозволила Pixar створювати хіти, які заробили мільярди та здобули 23 Оскари. Практичний крок. Збери свою надрозум групу. Вибери 3-5 людей із різними навичками, які поділяють твою мету. Проведи зустріч без ієрархії. Нехай кожен поділиться однією ідеєю. Запиши, як ці ідеї доповнюють одна одну. А тепер подумай, хто у твоєму оточенні може стати твоїм партнером у мрії? Може, друг, який завжди бачить можливості? Чи колега, що знає, як втілювати ідеї? Зроби крок сьогодні, напиши їм, поділися своєю ідеєю, запроси до співпраці. Як сказала Гелена Келлер, самотньо ми можемо зробити так мало, разом так багато. Кооперація не лише примножує силу, вона приносить радість, спокій і справжній успіх. Є люди, які лише мріють, і їхні ідеї залишаються в хмарах. Є ті, хто бере ці мрії та втілює їх у життя, будує міста, пише музику, запускає ракети. А є справжні герої, які і мріють, і діють, змінюючи світ навколо себе.
Хто ти з них? Стів Джобс часто говорив про інтуїцію як ключ до інновацій. Він медитував, щоб гармонізувати свідомість і підсвідомість, що допомагало йому бачити можливості там, де інші бачили лише проблеми. Наприклад, ідея iPhone народилася з його інтуїтивного відчуття, що телефон може бути чимось більшим, ніж просто гаджет. Ця внутрішня ясність дозволила йому вести команду Apple до створення революційних продуктів. Практичний крок. Спробуй вправу «Ранковий намір». Перед сном запиши одну мету на завтра. Наприклад, я зроблю презентацію. Уяви, як ти її досягаєш. Підсвідомість налаштується на успіх, і ранок буде продуктивнішим. Додай 5 хвилин сміху чи музики щодня, це знижує стрес і синхронізує розум із тілом. Поглянь на Томаса Едісона, він мріяв про світло в кожному домі і працював, поки не винайшов лампочку. Джоан Роулінг бачила Гаррі Поттера у своїй голові, але лише її наполегливість перетворила мрію на книгу, яку читає весь світ. Мрія без дії – лише ілюзія. А що стримує тебе? Часто це лінощі, коли розум засинає, а тіло втрачає енергію. Але є секрет – рух пробуджує силу. Спробуй просте – прогуляйся 15 хвилин, потанцюй під улюблену пісню чи зроби легку зарядку. Відчуй, як клітини твого тіла оживають, а лінь тане, наче туман. Твоє тіло – це твій союзник. Не отруюй його переїданням чи шкідливою їжею, як от білим хлібом без поживних речовин. Замість пігулок від головного болю спробуй випити води, подихати свіжим повітрям чи додати овочів до вечері. Прості зміни творять дива. Але найбільший ворог дії – це твій розум, якщо він повний тривог. Страх, заздрість, сумніви вони, наче гальма, зупиняють твій двигун. Хочеш магію? Смійся. Так, просто смійся, навіть якщо спочатку це буде через силу. 5 хвилин сміху, і твій мозок перезавантажиться, готовий до великих справ. Спробуй прямо зараз, усміхнись і відчуй різницю. Хе-хе. Кожна твоя думка – це сигнал, який формує твої дії. Думаєш про невдачу? Тіло сповільнюється. Думаєш про перемогу? Ти вже на півдорозі до неї. Як казав Наполеон Гіл, те, що твій розум може уявити, ти можеш досягти. Твоя мрія починається з думки «зроби її сильною», що робить тебе людиною дії. Це не лише рух тіла, а й вогонь у твоїй душі. Твій розум може бути вулканом ідей, навіть коли ти сидиш на місці. А коли розум і тіло діють разом, ти стаєш непереможним. Хто ти, мрійник чи той, хто втілює мрії?
Поглянь на Стіва Джобса. Він мріяв про технології, які змінять світ, але залишався в офісі, поки його команда створювала iPhone. Або Генрі Форд, його розум був динамо, що планувало конвеєр, а руки робітників – маховик, що втілював ідею в машини. Успіх – це баланс думок і дій. Є два типи людей: опікуни, які тримають усе під контролем, і продавці, які запалюють інших. Уяви круту пекарню: один пече хліб, інший продає його з посмішкою. Один без іншого – ніщо. Тобі не треба бути всім одразу, знайди свою роль. Але як стати людиною дії? Ось твій план. Роби найскладніше першим. Це як стрибнути в холодну воду, спочатку лячно, але потім ти пишаєшся собою. Нагадуй собі щодня. Напиши на стікері «Не кажи, що можеш, покажи». І повісь там, де бачиш щоранку. Говори перед сном: «Завтра я виконую все, що потрібно, і почну з найважчого». Повторюй 12 разів, це зарядить твій мозок. Дій із вірою. Уяви, що кожен крок наближає тебе до мрії. Музика – твій таємний союзник. Уяви, робітники на заводі співали «Діксі» і підвищили продуктивність на 45%. Спробуй заспівати улюблену пісню чи потанцювати, це розбудить твою енергію. Або просто посмійся від душі, це як перезавантаження для розуму. Не дозволяй світу вирішувати за тебе. Якщо ти опікун, тримай усе в порядку, як шеф-кухар свою кухню. Якщо ти продавець, запалюй інших, як рок-зірка на сцені. Але найголовніше – люби те, що робиш. Успіх – це не лише гроші, а радість від роботи, яка резонує з твоєю душею. Як казав Наполеон Гілл, дія – це міст між мрією і реальністю. Зроби крок сьогодні. Челендж. Вибери одне завдання, яке ти відкладав, і виконай його зараз. Що це буде? Поділися в коментарях. Давай надихати один одного. Ось що ти можеш зробити сьогодні. Перше. Визнач мету. Що ти хочеш змінити у своєму житті чи світі? Запиши це. Друге. Збери команду. Хто може допомогти? Друг, колега, наставник, напиши їм. Третє. Додай музику. Увімкни улюблену пісню перед роботою, це зарядить твою енергію. Четверте. Дій із вірою. Уяви, що твоя мета вже реальність, і зроби перший крок. Знаєш, що мотивує людей? Три речі: бажання вижити, любити та досягти успіху. Знайди, що запалює твою команду: мрію, ідею чи спільну перемогу. Як казала Гелена Келлер, самотньо ми можемо зробити так мало, разом так багато. Хочеш успіху, який змінює життя? Уяви собі генералом армії, де кожен солдат – це якість, що веде до перемоги. Ось твої 15 непереможних воїнів. Чітка мета, впевненість, економія, уява, ініціатива, ентузіазм, самоконтроль, надзусилля, харизма, гострий розум, концентрація, кооперація, уроки поразок, терпимість і золоте правило.
Готовий зібрати їх усіх і стати непереможним? Чітка мета – твій головний генерал. Без неї ти корабель без курсу, що гойдається на хвилях. Опра Вінфрі знала, що хоче надихати світ, і кожне її шоу наближало її до мрії. Нельсон Мандела мріяв про рівність, і його мета зрушила гори. Визнач, чого хочеш ти, і ніщо не зупинить тебе. Поглянь на свою армію. Впевненість – твій щит. Вір у себе, як Ілон Маск вірив у космічні польоти. Уява – твій компас. Вона намалювала Тесла ще до її створення. Ентузіазм – твій двигун. Уяви кав'ярню, де бариста сяє посмішкою, це заряджає всіх. Поразки твої вчителі. Кожен провал Джоан Роулінг наближав її до Гаррі Поттера. Але як зібрати цю армію? Ось твій план дій сьогодні. Перше. Визнач мету. Запитай собі, чого я хочу за 5 років? Запиши відповідь. Друге. Дій із ентузіазмом. Увімкни улюблену пісню і зроби перший крок до мрії. Третій. Вчися з поразок. Згадай останню невдачу, що вона тебе навчила. Четвертий. Об'єднайся. Знайди друга чи колегу, який розділить твій шлях. Кожна з цих 15 якостей – цеглинка твого храму успіху. Уяви, ти будуєш палац, де кожна звичка – міцна колона. Концентрація тримає фокус, кооперація додає союзників, а золоте правило робить тебе лідером, якого поважають. Знаєш, що казав Наполеон Гіл? Те, що розум може уявити, він може досягти. Твоя мета – це магніт, який притягує можливості, людей, ресурси. Але без дисципліни вона залишиться мрією. Ти генерал своєї долі. Керуй своєю армією. Челендж. Вибери одну з 15 якостей, наприклад, концентрацію чи впевненість, і попрацюй над нею сьогодні. Що ти обрав? Поділися в коментарях. Давай надихати один одного. Ти народжений для великих справ. Збери свою силу і дій зараз.